Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Так, далі з нами вже на зв'язку наша Анна Мартищук. Але сьогодні в Україні відзначають День дорожнього регулювальника. Професію створили, щоб нагадати людям про важливість роботи регулювальників. Ми розуміємо, що відключення світла і багато було аварій, недотримання, головна, другорядна. А тут вийшла людина і всім показала, куди їхати, куди стояти. Правильно, Ань?
Абсолютно вірно, колеги, в цей день і ми також нагадаємо глядачам, усім учасникам дорожнього руху, як правильно поводитись на дорозі, коли є регулювальник. І також нагадати, що ця професія і ця особа, так, яка регулює нам дорогу, це дуже важливо, адже це допомагає уникнути колапсу на дорозі, коли вимикаються світлофори у разі блекауту, чи коли вони ламаються, коли якісь ДТП. Це всю ситуацію нормалізувати на дорозі допомагають саме регулювальники. Отож, ми перебуваємо зараз на одному із перехресть у Києві і спеціально зараз наживо ми пригадаємо усі вказівки регулювальника, пригадаємо всі разом як водії, так і пішоходи. Ми спеціально вимкнули один із на перехресті світлофори для того, щоб регулювати рух. І допоможуть нам пригадати це поліцейські, які сьогодні є регулювальниками. З нами Володимир Горбачов, майор поліції. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Попросимо вас прокоментувати, що зараз на перехресті буде виконувати ваш колега Олександр Кожухар, який зараз регулює рух на цьому перехресті. Прокоментуйте, будь ласка, які сигнали він подає, що вони означають, нагадайте нашим глядачам.
Зараз Олександр, хвилинку. Цей сигнал регулювальника означає лівий поворот. Тобто він означає, що водії, які наближаються з лівого боку, ну, зараз він змінив сигнал. Рука піднята догори, має назву «Увага». Усі учасники дорожнього руху, транспортні засоби, пішоходи мають зупинитись, от, і чекати зміну сигналу регулювальника. От зараз якраз сигнал «Увага».
Коли він опускає, так, ось так, такий шлагбаум, як ми називаємо, що це означає?
Так. Він може, поліцейським дозволено, да, в правилах дорожнього руху зазначено, що поліцейські можуть також використовувати додаткові жести для розуміння водіїв, які є зрозумілими для водіїв та пішоходів. Зараз жест, який називається поворот ліворуч. Водії, які рухаються з лівого боку, дозволено рух у всіх напрямках. З правого боку рух заборонено і на спину та груди рух транспортних засобів заборонено.
Пішоходам дозволено переходити тільки за спиною під час сигналу рух ліворуч. Під час сигналу рух прямо, от як зараз, пішоходам дозволено переходити перед грудьми та за спиною регулювальника. Транспортні засоби, які наближаються з лівого та правого боку, мають право рухатись прямо та праворуч, попередньо пропустивши пішоходів. В принципі, жестів регулювальника не так багато, їх всього три, але їх треба знати і пам'ятати завжди.
Скажіть, як водії орієнтуються? Чи буває таке, що приїжджає перша машина на перехрестя і, наприклад, вони губляться? Або наскільки це часто, як водії загалом орієнтуються на це?
Більшість водіїв орієнтуються, але трапляються, на жаль, випадки, коли водії губляться, як ви кажете. Але в правилах дорожнього руху чітко прописано, що якщо ви не можете безпечно зупинитись на перехресті, не застосовувавши екстрене гальмування, то вам дозволено рухатись далі за умови забезпечення безпеки дорожнього руху. Тобто, якщо регулювальник підняв руку догори і подав сигнал «Увага», ви не зупиняєтесь на перехресті, якщо ви вже там знаходитесь, а завершите свій рух за наміченим маршрутом.
Якщо водії, як ви кажете, більш-менш орієнтуються, чи всі інші учасники дорожнього руху знають, велосипедисти, люди, які їздять на електросамокатах, пішоходи?
Так, ну, можна сказати, більшість орієнтується, але ж я ще раз наголошую, що трапляються випадки, як, напевно, більше пішоходи, вони менше орієнтуються, ніж водії. От, тому регулювальник жестом вказує пішоходам, що, будь ласка, проходьте з того чи іншого боку. А також може рукою показати жест «зупиніться, почекайте, поки пройде транспортні засоби».
Ми говорили про те, що зараз ваша робота буде більш актуальною, оскільки і минулої зими, і минулої осені, коли розпочалися через обстріли ворожі блекаути, відключення світла, і, можливо, ми очікуємо теж цього сезону таку ситуацію. Що ви порадили водіям і загалом, наскільки ускладнюється ваша робота, наскільки частіше доводиться вам виходити на перехрестя, регулювати рух?
Так, доволі часто, але я хочу вас запевнити, що в департаменті патрульної поліції є чіткий план дій на випадок блекауту. Найбільш аварійно небезпечні перехрестя розділені, закріплені за підрозділами, які готові прибути в найкоротший термін на перехрестя і забезпечити безпеку дорожнього руху та допомогу громадянам. В принципі, що б хотів порадити, це під час блекауту дотримувати швидкісного режиму в місті. Пішоходам обов'язково я порадив би надягати елементи світловідбиваючі на одяг, Це дуже збільшує видимість для водіїв. От, і це дуже просто, і я погоджуюсь з тим, що прості речі рятують життя. Тобто це може бути якась стрічка світловідбиваюча, якийсь рюкзак у дитини з світловідбиваючим ефектом. Ну і обов'язково водіям бути дуже уважними і максимально зменшити швидкість навіть нижче дозволеної для того, щоб орієнтуватися в темну пору доби, особливо коли відсутнє зовнішнє освітлення на вулицях Києва.
І коротко підсумуйте, от ми провели експеримент. В принципі, чи нормально зараз на перехресті люди роз'їжджаються і проходять там з ваших спостережень? Тобто, чи більш-менш немає якоїсь такої колапсової ситуації?
Завжди це залежить від часу. Тобто, якщо це час пік, звичайно, це більш складна ситуація. Наразі зараз немає такої кількості транспорту, але водії, я бачу, що чітко виконують вказівки регулювальника, також пішоходи і ускладнення у нас відсутні. В принципі, під час заторових явищ, коли зараз ми теж заступаємо, відпрацьовуємо по заторовим явищам, по організації дорожнього руху, і це дуже полегшує обстановку на дорогах на 100%.
Угу. Я вам дуже дякую. Володимир Гончаров та Олександр Кожухар допомогли нам сьогодні провести такий експеримент у День дорожнього регулювальника. Нагадали, яких правил варто дотримуватися, особливо перед тим, як уже темний час доби буде, сутінки і також, ймовірно, відключення світла. Тому просимо дослухатись до цих порад як водіїв, так і пішоходів, колеги.
Дякуємо, дякуємо тобі, Анечка, за нагадування.
Дякуємо.
Це дійсно важливо.